Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Мої вітання всім глядачам та слухачам Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Традиційно в вихідні ми говоримо про найважливіші події тижня. Найважливіші події тижня лише зараз ось розвиваються. Володимир Зеленський щойно повідомив, що він прибув у Японію на саміт Великої Сімки. Це вже така друга його зупинка в Азії. Першою була напередодні. Він зустрівся з представниками, керівниками арабських країн. Зокрема, відбулася Ліга арабських держав, куди запросили Володимира Зеленського, і це, можна сказати, такий, ну, перший, мабуть, офлайн контакт українського президента з лідерами арабських держав від початку повномасштабного вторгнення. Принаймні, я не пам'ятаю, щоби лідери арабських держав прибували до України під час війни. Масово так точно ні. До нашого ефіру доєднався політолог Олег Саакян. Олеже, мої вітання.
Радий чути, вітаю.
Олеже, а яке ти значення вбачаєш в ось цій зустрічі Володимира Зеленського і значення вбачаєш в зустрічі Володимира Зеленського з представниками і лідерами арабських держав? Про Японію ми зараз іще окремо поговоримо. Що це означає, що і спадкоємний принц Саудівської Аравії, прем'єр-міністр, зустрівся з ним, і лідери інших арабських держав, зокрема Кувейт, Емірат Султанат і так далі, і так далі. Про що нам це говорить?
<clears throat> Я б сказав спочатку, чому взагалі це відбувається. Тому що на кону російсько-української війни далеко не тільки, власне, результат цієї війни і поразка або перемога Росії або України. На кону її стоїть зміни і взагалі образ конструкції колективної системи безпеки європейської і більше корекції, можливо, перезвантаження глобальної системи безпеки. І тому ті гравці, які претендують на свої лідерські геополітичні позиції, вони мають в цьому процесі мати участь для того, щоб бути акціонерами післявоєнного світу. А інакше, якщо зараз відсиджуватися, то фактично вони ставлять позицію тих, хто в кризовий момент не проявив себе, не отримали акції, зрештою потім просто будуть вимушені або змиритися, або прийняти, ну або якщо їм таланить і їм буде відведено хороше місце в цій системі, то порадіти. Але в будь-якому разі спостерігачів. І тому бачимо, що ціла низка суб'єктів, країн в світі, політиків активізувалися, і от таке серйозне пришвидшення взагалі процесів і контактів відбувається. Арабські країни також щупають, яким чином вони можуть бути дотичними до питань російсько-української війни. А ролей їх всього небагато. Або союзником Росії, або союзником України через дріб можемо вирізняти від союзника, який допомагає р'яно і більш рішучіше, ніж інші, наприклад, там Британія, да? І доходячи до тих, хто просто вболіває за Україну пасивно. І третя роль – це посередник, медіатор, перемовник тощо. Тобто країна нейтральна, яка допомагає процесу встановлення миру. І у арабів зараз домінує позиція, що вони не хочуть ставати ні на бік Росії, ні на бік України. Як нещодавно почув влучне формулювання, якраз з, скажімо, з Перської затоки, що арабські країни, більша частина з них, чудово розуміє, що відбувається, і співчувають Україні, морально стоять на боці України, але вони не готові ставати союзниками України. Вони не готові вчиняти кроки по підтримці України в протистоянні з Росією. По підтримці в цілому – так. І отут от важливо від цієї формули, що підтримка моральна не означає підтримка воєнна, витиснути по максимуму і перевести її в якесь операційне поле. Тобто з активізацією суб'єктів всіх, з інтенсифікацією процесів, з тим, що на арабському просторі є претензія на те, щоб бути частиною цього процесу, необхідно зараз вибудувати якісь пропозиції, якийсь порядок денний, який буде їм вигідний, який буде закривати їх потреби і при цьому гратиме на руку Україні. Тобто їх співчуття перевести в якісь активні дії в тому полі, в якому вони готові діяти. А це, перш за все, підтримка формули миру. Тобто їм не потрібно нічого свого і ніякого мирного процесу України іншого не сприйме, але долучитися вони можуть. По-друге, це економічні проекти, відновлення розбудови під час війни, роботи з критичною інфраструктурою, торгівельні, експортні, інші історії. І тут їм також вигідно. Третє – це, звісно, певна кооперація, технології тощо, в яких все ж таки у України ще є певний потенціал. І зрозуміло, що арабські країни тут також є зацікавленими. Перш за все, якщо ми говоримо там про нафтові арабські країни, тому що окремо потрібно винести за скобки Сирію, яку часто називають в арабському світі формулою, що родичів не обирають, а вони свої для Ліги арабських країн, але ну таки собі, знаєте, в сім'ї не без покруча. Тому тут завжди приписка за зірочкою окремо стосовно самої Сирії. Це російський фактично фактор впливу туди. Тому і візит президента Зеленського. Перш за все, важливо їздити туди, де ти ще не присутній. Якщо з іншими країнами європейськими в нас більш-менш все зрозуміло, і ці контакти постійні, і тут є вже налагоджена робота двостороння, то африканський континент, арабські країни, Латинська Америка – це тера інкогніта з точки зору нашої присутності. Ми дуже слабко представлені там.
Але ось я подумала, сам факт, що лідери цих арабських країн, їх там було одразу декілька, я вже перерахувала, з ким Зеленський зустрічався, це не лише представники Саудівської Аравії, а й це також Кувейт, Арабські Емірати, Султанат Оман. Тобто сам факт, що під час війни вони приймають Зеленського, чи говорить він нам про те, що вони вже, в принципі, сумніваються у перемозі Росії? Можливо, на початках вони не розуміли, за ким перемога, і уникали таких зустрічей. Той факт, що вони приймають у себе Зеленського, чи говорить він нам про те, що для них вже очевиден кінець цієї війни?
Я би сказав, що для них ще не очевиден кінець війни, яким він буде, але для них очевидно, що Росія вже не переможе. Їм зрозуміло, що Україна збережеться. В якому вигляді, наскільки сильною, наскільки відновиться, чи наскільки стане кращою і ефективнішою після війни, тут ще багато іксів, і я би не романтизував ситуацію. Але те, що вони розуміють, що війна не закінчиться вже по російському сценарію, і що Росія вже де-факто програла, як би війна не завершилась, це очевидно, і зустріч з Зеленським абсолютно підтверджує це. Чому я кажу, інтенсифікація процесів відбувається. Ціла низка суб'єктів, які не були з самого початку готові стати на позиції підтримки жертви або допомогти агресору в банду піти, вони відсиджувалися. І Китай, і арабський світ, і Латинська Америка, і частина Середньої Азії. Ціла низка, навіть європейських країн були ті, які намагалися максимально балансувати і довгий час а не говорити своєї ствердної позиції. Якщо ви брати по світу, це більша частина країн. Вони намагалися відсидітись. Сьогодні вже зрозуміло, що ситуація не закінчиться російською перемогою і швидко не закінчиться російською перемогою, тобто от вже швидко пройшло. І тому, да, активізації, тому президент Зеленський сьогодні приймається різними лідерами, в тому числі як визнання того, що Україна буде і що Росія не змогла нас перемогти.
Ну і одразу після Ліги арабських держав Зеленський полетів до Японії. Ось він щойно повідомив про це на своїх сторінках. Там відбудеться саміт Великої Сімки. На полях цього саміту буде зустріч із Джо Байденом, американським президентом. І наскільки ми бачимо, на цьому саміті головною темою буде допомога Україні, а зокрема авіаційна коаліція. Буде закрите питання щодо того, наскільки я розумію, хто, коли, в який спосіб передає Україні винищувачі. Ну або ж в цьому питанні сторони якось поглиблять своє уявлення, хто і за що буде відповідати. Олеже, а завдяки чому чи завдяки кому стала нарешті можлива ось реалізація цієї авіаційної коаліції, її дій подальших?
Або хто гальмував ці процеси? Ми ж бачимо, що низка країн насправді вже дуже давно казали, та ми готові дати Україні винищувачі, ну ось просто чекаємо, допоки буде рішення, спільне рішення всіх країн. Що сталося саме тепер, що спонукало врешті прийти до цього рішення і дозволити передавати Україні винищувачі?
Комплекс кроків від наших найвідданіших друзів з одного боку, з іншого боку динаміка війни, з третього боку серйозна дипломатична і інформаційна активність України дозволили вже вийти на етап отримання гарантій стосовно літаків. Що забезпечувало цю інертність? Ну, по-перше, певне стереотипне уявлення стосовно Росії і могутності тощо. Воно вивітрюється на наших очах, але тим не менш певна концентрація ще залишається, і тому ми весь час боремося фактично з усім тим історичним пластом уявлень, стереотипів, підходів, браку інформації, наявності тільки російського погляду на весь пострадянський простір, взагалі простір екс-російської імперії, все це воно грало проти нас. Ми фактично йшли проти течії. І частина цього ще залишається як контекст. По-друге, це ризик ескалації. Ми в Україні дивимося на російсько-українську війну через призму російсько-українського протистояння, фактично через там амбразуру. І ми розуміємо, що ми стікаємо кров'ю. Гинуть військовослужбовці, дівчата і хлопці, гинуть цивільні, у нас знищується інфраструктура, в нас страждає економіка, виробництво, все інше. Тобто, і ми розуміємо, що ми на крапельниці західній, нам допомагають, але тим не менш нам це болить. А по Росії ми дуже часто мало розуміємо в дійсності, які там процеси йдуть, і аналітики профільні, звісно, але в цілому і в політичному естеблішменті хотілося б, щоб Росія розвалилася ще вчора із серії. Розвалилася, беремо в лапки в даному випадку, щоб режим посипався і щоб Росія не могла далі продовжувати свою агресію, ми звільнили територію. І ми все одно дивимося через свою сорочку, яка для нас ближча. А наші партнери дуже часто, і перш за все Сполучені Штати, вони дивляться на російсько-українську війну як частину глобального протистояння, глобального процесу, і вони дивляться, хто швидше стікає кров'ю. Росіяни стікають швидше і більше зараз. Відповідно, вони, як то в народі кажуть, варять жабу для того, щоб вона не вистрибнула з казана. І тут от ключова відмінність в нас з ними – це різний часовий горизонт і запас часу. Для них, умовно кажучи, місяць, який пройшов, він вимірюється в тому, наскільки Росія ослабла і стала ближче до того, щоб прийняти цивілізовані правила гри. А для нас місяць вимірюється тим, наскільки ми втратили і наскільки від нас відсунувся момент завершення війни, нашої перемоги. І в своїй логіці вони розуміють, що в Росії є ціла низка ескалаційних ще інструментів. І не тільки на театрі бойових дій в Україні, але ще є ціла планета, і в Росії є можливості, як попити кров.
світу, прямо або опосередковано допомагаючи Китаю або іншим гравцям, дестабілізуючи інші точки, відіграючи свою деструктивну роль в Сирії, на африканському континенті, в Арктиці, проявляючи себе агресивно. І вони намагаються мінімізувати ці ескалаційні ризики. І тому літаки, атакамси, до того танки, вони весь час є заручниками в Сполучених Штатах аналізу, так званого аналізу ескалаційних. І вони співміряють, наскільки цей крок може викликати чи не може викликати реакцію. А тепер згадуємо перший пункт. Інерція, погане уявлення про реальну Росію, а інерція сприйняття могутності і тощо. І воно накладається сюди. І тому дуже часто у наших західних партнерів очі у їх страху, вони набагато більші, ніж в реальності цей страх, і ніж це видно з Києва. І це потребує весь час проламування оцієї фактично скляної стелі, в яку Україна впирається. І тут нам допомагають Британія, Данія, Швеція, багато інших країн, включаючи Балтійські країни, перш за все Польщу, які активно допомагають в розпасовках між собою з Україною розширювати оце поле можливості, роз'яснювати, знімати частину страхів, навпаки, показувати і пояснювати, які будуть негативні наслідки у випадку нероблення цього кроку. Тому що є не тільки ескалаційні ризики, але є ще й ризик нероблення, тобто не передача, наприклад, тих самих літаків, також несе цілу низку неочевидних з першого погляду, але ризиків для світу. Так само, як, наприклад, включення певних посередників в російсько-український процес врегулювання, назвемо в лапках, це долучення цих гравців потім до майбутньої архітектури безпеки в Європі, до соакціонерами. Чи хочуть у Берліні чи Парижі бачити умовну Південну Африку як тим, з ким їм прийдеться обговорювати обриси того, якими будуть безпекові конструкції в Європі. Чи це нова холодна війна і просто Росію доганяють до її кордонів, чи це питання трансформації всередині Росії, і світ готовий взяти відповідальність за перебудову режиму і умовно забезпечити певний процес на кшталт Німеччини після Другої світової війни, чи Росія повністю йде під Китай і фактично це всі сприймають і падає залізний занавес з Китаєм по прикордонню російсько-українському, чи це якісь інші формули, це прийдеться обговорювати ширше. Оці от неочевидні ризики дуже часто від України їх не чують, тому що ми сторона війни. І всі кажуть, ну зрозуміло, що ще буде казати Україна? Ясно. Так, а що там ще? А от коли це говорять інші, не суб'єкти російсько-української війни, то тоді це почасто звучить трішки більш переконливіше, і від них це готові почути з більшою довірою чи з більшою готовністю сприйняти, ніж від України.
Я ще раз нагадаю, що сьогодні в Японії відбудеться саміт Великої Сімки, і Володимир Зеленський вже по-перше, він там буде присутній буквально, фізично, так, не онлайн.
Як напередодні говорив Олексій Данілов, секретар РНБО. А по-друге, він вже проанонсував, що однією з найголовніших темою цього саміту буде війна в Україні і, зокрема, передача Україні винищувачів. Зокрема, мабуть, можемо припустити, саме про це і будуть говорити на полях саміту Зеленський і Байден. Ну і нагадаю для тих, хто, можливо, не знає чи забув, що до Великої Сімки входять такі країни, як Сполучені Штати, Японія, власне, де цей саміт проходить, Франція, Німеччина, Велика Британія, Італія і Канада. Будемо стежити, чим завершиться цей саміт. Я би хотіла теж запитати, Олеже, в тебе про подію, яка в Україні була дуже гучною на цьому тижні, але трошки взяти інший вимір. Це, зокрема, оголошення підозри голові Верховного суду Всеволоду Князєву. І, безумовно, це така важлива внутрішня історія. Найвища посадова особа в судочинстві попалася на величезному хабарі в 3 мільйони доларів. Але в мене питання ось яке. Наскільки це буде помітним в Європі, наскільки це буде обговорювана подія і чи вплине вона на щось в колах партнерів України, тому що, наприклад, віце-прем'єр і міністр з європейської інтеграції Ольга Стефанішина каже, що не вплине ця подія на якісь там стосунки України з партнерами. А що ти думаєш?
Я думаю, що вона не вплине прямо, але до попередньої теми додам лише один момент. Тим слухачам, які там хочуть трішки глибше, можливо, розібратися в темі, можуть подивитися, на кого планують, вже є витоки інформації в медіа, планують замінювати пана Міллі. І це відбудеться доволі швидко і скоро. І якраз це дасть відповідь на те, коли ми отримаємо літаки. А повертаючись до теми Князєва, то не вплине прямим чином, тому що буде ефект плюс. Ефект плюс в тому, що в Україні антикорупційна інфраструктура спрацювала в цьому випадку достатньо непогано, і сам Верховний суд прийняв рішення одразу ж про відсторонення з посади голови, і ВРП спрацювала. Тобто, можна сказати, що з переляку, можливо, через суспільний резонанс, через політичну адженду, яка домінувала, і позицію, скажімо, ключових політичних гравців, зокрема Офісу президента, все це спрацювало добре. І тут є позитив, який може статися. І західні наші партнери можуть хизуватися, що все добре. От бачите, вдалося ці реформи, принаймні тут проявилося, що все добре. І наші можуть так само хизуватися перед ними, що бачите, все працює. Ми ж казали, що Україна вже майже подолала корупцію. Ну, беремо, звісно, це в лапки і трішечки з посмішкою. А з іншого боку, сама наявність такого факту, того, що при цілій низці реформ, тим не менш, відбувається хабар, і те, що в цього є певний політичний підконтекст того, що були рішення, які не факт, що сподобались політичному керівництву країни від Верховного суду, і якось воно співпадає в часі, скажімо, і злі язики говорять про те, що може бути і відмашка на те, щоб дати ходу антикорупційним справам, які були, скажімо, стосовно певних гравців, в тому числі пана Князєва, то оця от можливість політичної мотивованості, вона, звісно, грає в мінус. Тому в своєму в закритих кабінетах, в закритих дискусіях, звісно, це є однією з темою розмов, але на загальну тональність наших відносин з партнерами, на євроінтеграційний процес це не впливає. Тут, знаєте, як сода і уксус, вони один одного загасили.
Сода і уксус – це прекрасно. Олежа, я не зрозуміла, а що ти там натякав з приводу генерала Міллі?
Наскільки мені відомо, там плануються зміни очільника, і наступним очільником стане людина якраз з авіаційним досвідом. І було б дуже красиво, якщо при цій кадровій зміні, а вона планова, мається на увазі, нова людина, яка приходить, вона починає з сильного кроку. А чи якщо ця людина має авіаційний бекграунд, то, ну, сам Бог велів, що називається.
Угу, зрозуміла. Будемо теж стежити. Ти знаєш, ми з тобою сьогодні спілкуємося в річницю однієї важливої події. 20 травня 2019 року відбулася інавгурація Володимира Зеленського. І на тлі цього нещодавно розгорілася така палка дискусія. Зокрема, було повідомлення від Тіні Кокса, це президент ПАРЄ, про те, щоб, наприклад, в Україні, не дивлячись на те, що є війна, можливо, були проведені вибори. Ну, Олексій Данілов, знову ж таки, секретар РНБО, відреагував на думку глави ПАРЄ. Він сказав, що жодних виборів в умовах воєнного стану бути не може. З іншого боку, нам часто доводиться чути таку думку, що, а можливо, війна – це дуже надовго, а можливо, це на роки, а може, це на десятиліття. Ну, ось ви бачите, на Донбасі війна 10 років майже триває. Ну, тобто все може бути. І ось в цих умовах, а справді, а яке може бути рішення, якщо війна буде тривати дуже довго, в умовах воєнного стану, безумовно, ніякі вибори неможливі, але ось ми чуємо натяки з Європи, від європейських партнерів про те, що, ну, має бути якесь рішення, бо влада має змінюватися. Чи нам це варто сприймати як особисту думку глави ПАРЄ і не звертати на це увагу?
Ну, цій думці були вкрай здивовані ціла низка наших партнерів, тому що ця думка є достатньо шкідливою. Я дуже сподіваюся, що пан Кокс просто невірно сформулював свої думки, маючи на увазі, що в цілому потрібно розуміти, що в певний момент будуть вибори і вже готувати нормативну правову базу, все інше для того, щоб ці вибори відбулися. Тому що під час війни вибори не проводяться в жодній демократичній країні. І саме через це є таке формулювання, що вибори не проводяться під час війни, тому що зрозуміло, що часто так співпадає, що виборчий цикл завершується під час війни. І, відповідно, до моменту завершення війни вибори не відбуваються. Якщо немає іншого суспільного консенсусу вже після того, як строк пересиділи, ну, наприклад, там півроку, рок пройшов після того, як завершився плановий термін. І після цього, наприклад, суспільству є запит на те, що таки треба перезавантажити владу. Рівень довіри, наприклад, впав, рівень несприйняття інституцій зростає, все інше. І тоді по показникам цій низці ми бачимо, що держава входить в політичну кризу, і вона може бути більш загрозливою, ніж, власне, ті воєнна ситуація, яка не дозволяє провести вибори в їх нормальному розумінні. Тому що це ж не просто про те, що під час війни вибори формально не можна оголосити. А проблема в тому, що не можна забезпечити нормальну агітацію, не можна забезпечити нормальне голосування, тому що хтось на фронті, хтось не на фронті, яким чином це зробити, хтось виїхав за кордоном, тому що неможливо забезпечити безпекову сталість для того, щоб всі спостерігачі приїхали, міжнародні місії працювали, щоб ці вибори визнали. Четверте, не можна забезпечити стабільність політичного процесу, тому що снаряд прилетів чи не прилетів, думки людей можуть змінюватися впродовж однієї доби. Тобто, психологічний стан, він не дозволяє говорити про те, що люди дійсно обирають, а не реагують просто на ситуацію. Доступ до медіа і всього іншого, він буде диспропорційний між владою і опозицією. Інсинуації стосовно того, що хтось є рукою Кремля, вони будуть посилюватися і, відповідно, вони будуть з'їдати собою весь конструктив, який міг би бути під час виборчого процесу, якого і так не так багато зазвичай. Тобто все це про те, що навіть якщо зараз взяти і оголосити вибори, то те, що відбудеться, його виборами назвати не можна буде визнати ні всередині, ні зовні. І на полях лише зазначу, що такі тези ще будуть лунати від окремих західних діячів, тому що, давайте згадаємо, відверто скажу, Україна – це зона бойових дій. Коефіцієнт, який використовується до відряджень західних експертів, західних працівників сюди, він шалений. Люди отримують великі гроші і великі бюджети. Вони за один місяць тут можуть отримувати бюджет, який раніше отримували в 5-6 місяців. Уявляєте собі процес виборів в Україні і для міжнародних організацій, які мають спостерігати, відряджувати людей тощо. Да вони за одні вибори в Україні закриють для себе бюджет на 10 років вперед.
І зрозуміло, що там, де такі великі гроші, завжди з'являються намагання підшвидшити цей процес виборів і підштовхнути до нього.
Цікаве спостереження, не думала про це. Дякую. Олег Саакян, політолог.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.